Доброго дня, любі друзі! Бажаю всім міцного і крепкого здоров'я. Окрема подяка нашим Збройним силам України, які боронять нас від ворога. Хлопці, ви найкращі, бережіть себе. А сьогодні на огляді у нас буде причеп, сертифікований причеп, заводський причеп. По рамі має габаритні розміри триста двадцять на сто п'ятдесят шість. Причеп оснащений гальмами накату фірми Кнот. Дишло у нас йде здвоєне. Кожний профіль шістдесят на шістдесят, троєчка товщина. По рамі причепа встановлений профіль вісімдесят на сорок, так само троєчка. Бортик у нас по висоті сороковий, фарба порошкова якраз, колір на вибір робимо. Тенти шістсот п'ятдесят щільності, як ми встановлено на всі причепи нашого модельного ряду. Колір так само на вибір. Причеп на торсіонній підвісочці. На кожен диск іде по барабану гальмівному. Так само фірми Кнот. На нових тринадцятих сто сімдесят п'ятих колесах. Ступиця у нас іде фірми Кнот. Подшипник двохрядний закритого типу у нас встановлений, не обслуговуємо. В задній телевізор вмонтована вся світлодновна техніка. Це у нас іде габарити, катафоти і підсвіточка номера. Причеп можна докомплектувати дополнительним ярусом бортів, опорними стойками по бажанню клієнта, або каркас тент зробити під ваші розміри. Такий у нас гарний малюк. Кого цікаво, є доставочка або самовивіз від заводу. Бажаю всім міцного здоров'я ще раз. Дякую за огляд. До побачення.